Танцюють працівники Центру дитячо-юнацької творчості, який двадцять шостого вересня відзначив своє десятиріччя. До цієї вагомої події позашкільники підготували великий захід на стадіоні «Спартак», який завершився спільним виступом з дітьми.
Ось такі гості ще прийшли на наше свято.
А тепер по порядку. Центр дитячо-юнацької творчості – це комунальна установа, на базі якої працює понад шістдесят безкоштовних гуртків. Їх відвідує понад півтори тисячі дітей Коростенської громади. Цього дня вони були представлені на загал, наприклад, гурток картингів та квадроциклів.
В першу чергу вони вивчають правила дорожнього руху, потім механіку всю вчать, вчать розбирати, збирати двигуни, ремонтують вони їх влас, ну, самі. Ну, так, і катаються, звісно.
А вам більше подобається вчити правила, ремонтувати чи кататись?
Мені більше подобається, ну, мені все однаково нравиться. Ну, трохи, може, більше нравиться ремонтувати і вчити правила.
А тобі?
Ну, мені теж подобається вчити правила і ремонтувати не дуже.
А тобі?
Мені все, все, зразу, все разом. Все разом, да.
Ясно. А дівчата у вас займаються?
Е, Колись займалися, зараз ні.
Ні. А ті, що займались, у них виходило?
Ну так, да, вони просто вони займалися, вони вже були старші. Вони їздили на річку, на льду каталися.
З найменшими відвідувачами свята працює Олександра Давиденко. У центрі вона веде психологічний гурток.
В сучасних реаліях, коли ми живемо в е, такий час стресу, е, на нашому гуртку ми будемо вчитися справлятися з тривогою, стресом, прокачувати емоційний інтелект, е, вчитися розуміти свої почуття та емоції.
Тут з відвідувачами свята спілкується Тетяна Оленченко, яка веде гурток по шиттю «Творча майстерня». Його відвідують діти від восьми років.
На гуртку виробляємо прикраси, також шиємо іграшки, сучасну інтер'єрну іграшку. З дітками вже старшого віку вчимо моделювання, конструювання одягу.
А тут проводить заняття викладачка із сучасної хореографії, акробатичного мистецтва та повітряної гімнастики. Ви, можна сказати, така унікальна людина у нас. Де вас знайшов ЦДЮТ?
Я після навчання, після університету спортивного в Києві прийшла шукати роботу під заробіток. І так вийшло, що на святі Тетяна Вікторовна мене помітила і запропонувала, ну, першу таку дитячу роботу, бо до цього я тільки з дорослими працювала в Києві.
Тетяна Вікторівна – це директорка Центру дитячо-юнацької творчості.
Я ще хочу звернути увагу на вашу футболку, на якій написано «Капітанчик Тетяна, яка в танку командир». Це подарунок?
<laughs> Я сама собі її купила, насправді дуже хотіла, а потім, як виявилось, колектив мені теж таку замовив. Тому, да, ну, типу, буває такі співпадіння, які не, не, не є співпадіннями. Насправді, я люблю, коли це весело, люблю, коли це прикольно і люблю, коли це, знаєте, неформатно.
Неформатно – це про ЦДЮТ, працівники якого завжди роблять більше, краще, оригінальніше, ніж від них очікують. Вони вміють справити враження. Цей захід – чергове підтвердження.
Бо у нас нема рангів, у нас є співпраця, ми дружимо, ми робимо спільну справу, ми одне одному допомагаємо, так само дружно сваримося, коли потрібно. Бо це, от, це була насправді перевірка, <laughs> оцей проект. Але слава Богу, що ніхто нікого не повбивав, всі дружно закінчили це все свято. Я бачу щасливі обличчя, і для мене це важливо дуже.
Певно, саме тому ваш колектив погодився вийти з вами, станцювати, не побоявся, і у вас досить гармонійно вийшло.
Ми дуже переживали, бо ну, пропозиція така була, ну ми, окрім нашої ягодки, ніхто так гарно не танцює, без неї ми гар, гарніше танцюємо. Але насправді ну, хотіли показати, що і ми згодні робити якісь такі нестандартні речі, які роблять зазвичай наші діти по нашим вимогам, або коли ми їх дуже просимо брати участь в якихось конкурсах.
Кілька фактів про Центр дитячо-юнацької творчості. Цього дня святкували десятиріччя, але позашкільна діяльність існувала і раніше. Установу створили на базі станції юних натуралістів.
Станцію юних натуралістів, станцію юних техніків і будинку дитячої та юнацької творчості, в якій я працювала культорганізатором. Загалом я працюю в позашкіллі в Коростені тринадцять років.
Викладачі ЦДЮТу – це злагоджений колектив, який налічує тридцять п'ять педагогічних працівників. Команда постійно поповнюється яскравими, успішними у своїх сферах людьми. Тут раді і молоді.
Наймолодша у мене зараз Дарина Яцковецький, двадцять років.
Що веде?
Веде гурток географії та малювання.
Певно, це один із секретів успіху центру, коли паралельно із досвідченими працівниками освіти та за їх підтримки свої ідеї втілюють ті, хто тільки починає свій професійний шлях у сфері позашкілля.
Та, я стала директором, мені було двадцять вісім, на межі двадцяти дев'яти. Це було, ну, не, ну, мені було дуже страшно. Я, я навіть зараз не знаю, як це сталося, що, ну, ми стали успішними. Але, напевно, це е, іди туди, де страшно. Оце було про мене. Але поруч були, правда, дуже круті колеги, друзі. Ми разом і плакали, і сміялися. І зараз, коли, ну, от, мене, наприклад, мій директор Таїса Вадимівна, вона вже не працює понад два роки, і мені тішиться, що вона до мене прийшла, дала нам білети в Мадагаскар. Тобто я розумію, що це продовжується. Я завжди говорю, що це поєднання традиції і сучасності, це і є запорука успіху насправді.
До відзначення ювілею центру долучились десятки спонсорів, які надали призи для лотереї. Це салони краси, кінотеатр, майстри рукоділля, б'юті-майстри, лікарі, магазини, заклади харчування та багато інших. Крім того, участь у заході взяли партнери ЦДЮТ. Форма «Ефкамал», тренер із самооборони Андрій Кучер провів безкоштовне заняття для дітей.
А ви не ведете гурток у ЦДЮТ, але певним чином ви задіяні до співпраці з цим центром дитячо-юнацької творчості. Як це було, розкажіть?
Ми працювали з центром ДЮТ разом, е, працювали рік е, від фонду Маші Єфросиніної, е, працювали з дітьми, е, давали їм можливість е, навчитися самозахисту, як діяти в небезпечних ситуаціях. Е, І взагалі фізичний розвиток частково з у них був.
Все, що відбувалось цього дня на стадіоні, було спрямовано на дітей. Цікавимось враженнями.
А я сьогодні записався на квадроцикли, мені треба здати на права, я вже буду їздити.
Ви задіяні до організації цього свята. Чим ви займаєтесь, яка ваша роль сьогодні?
Волонтерами бути. Е, Розказуємо людям про місця тут, е, на- про самооборону, про йогу. Ну, багато та й різних, можна купити тут їжу, та і все таке різне.
Ви взагалі відвідуєте якісь гуртки е, центру?
Я ходжу на гурток по хімії.
Тобі до вподоби?
Так.
Ну, звучить якось складно, все-таки хімія непроста наука.
Ні, там типу ми всякі досліди проводимо, а це інтересно.
Тобі сьогодні тут весело?
Да.
Що робила, розкажи, будь ласка.
Там я стояла, і там я у пари подала там ручку.
Угу. Скільки тобі років?
Чотири.
А, ти ще маленька, ти ще на гуртки не ходиш.
Да.
Поки придивляєшся.
А я сьогодні сюди ходила.
Угу. Тільки сьогодні.
Да.
Зрозуміла. Ти тут з ким сьогодні?
Я тут з Ванею і з Миколою була.
З друзями.
Да, своїми.
Угу. Не з'явилось у тебе бажання записатись на якийсь гурток?
Ну, я, у мене б, у мене виникло бажання записатися на, як його, на квадроцикли.
Да? Ну, там якраз майже немає дівчат, тому е, тобі будуть там раді.
Надіюсь, да.
Батьки дозволять?
Ну, звісно.
Є діти, які ходять тільки в школу, а додатково гуртки не відвідують. Як ви вважаєте, вони правильно роблять чи порадили б ви їм е, ходити на якісь позашкільні заняття?
Порадили.
А чому?
Ну, просто навіть писанкарство можна навчитись шити, а потім в дорослому житті е, ну, вміти пришити гудзики, або зашити щось, або просто вишити.
Так.
А ще мені здається, у вас весело, можна завести друзів.
У рамках святкування було зібрано понад двадцять одну тисячу гривень. Кошти підуть на лікування онкохворих дітей, а по завершенню заходу – підбиття підсумків, урочистість, нагородження, вітання.
Я хочу побажати і Тетяні ніколи не впадати в відчай, завжди бути такою енергійною, як вона є, і колективу всьому натхнення, радості, благополуччя і фінансового в тому числі, і всім нам, звичайно, миру і перемоги.
І, користуючись нагодою, я хочу від всіх нас подарувати ноутбук, який їм пригодиться саме для роботи з нашими дітьми.
Дякуємо усім, хто був поруч, і не тільки сьогодні, а протягом цих важких десяти років і шалених. Слава Україні!